Дащенко Юрій Кузьміч, тренер-викладач плавального басейну В С К «Юність» Павлоградського хімічного заводу.
Юрій Кузьміч, скільки років ви вже тренуєте дітей?
Ой, взагалі, якщо взагалі, то це, мабуть, п'ятдесят чотири роки. Вже першу, першу дитину навчив плавати п'ятдесят чотири роки тому назад. Ну і з тих пір багато, багато навчив. Ну, спершу я хочу сказати, що наш прекрасний плавальний басейн Павлоградського хімічного заводу працює, незважаючи на те, що тут і ситуація така не дуже способствує цьому, але ми дуже дякуємо і нашим воїнам, захисникам, і нашому руководству нашого заводу за те, що ми маємо можливість плавати і жити. Оце саме головне. От. У нас на даний момент працює в басейні три тренери. Це Назарова Ольга Миколаївна і Самойленко Максим Геннадійович. Ну, у всіх дітей досить, тренуємося, діти талановиті. Підсумок цього невеликого проміжку часу – це змагання, які одинадцятого числа проходили в Дніпрі. Це Кубок Дніпра, другий етап Кубку Дніпра. Там, значить, наші діти змагались на всіх дистанціях, двадцять одну медаль за, за, заробили. І дві дитини, самі кращі, потрапили в збірну області з плавання і двадцять другого числа їдуть у Полтаву на чемпіонат України. Це дуже-дуже гарний результат, бо у нас так, ну, хвилями йде, то сильно пливуть, то, то трошки слабіше. А зараз ми знову на підйомі.
З якого віку краще починати вчити дитину?
Ну, є така теорія, плавати раніше, ніж ходити. Але у нас таких умов нема, і ми беремо на навчання дітей з шести років. З шести років можна дітей брати в групу, вони вже трошки, трошки самостійні, і багато їх дітей навіть вміють самі одягатись, роздягатись. Ну, декілька дітей допомагають батьки. Ну, ми йдемо на, на зустріч їм і дозволяємо, щоб швидше проходила підготовка до самого заняття.
Чи бувають випадки, коли ви кажете "ні, цю дитину неможливо навчити"?
Ні, такого ще не було. Такого ще не було. У мене навіть дорослі приходять, буває і в шістдесят, і в сорок років. І, ну, жінки швидше навчаються, а чоловіки важче. Но всі виходять вже декілька занять, там, буває там місяць, два, буває менше. І навіть дорослі навчаються плавати. Ну, основна причина, що не вміють плавати. Ну, у нас мало водойм, де можна було би батькам самим вчити. Багато дітей, де біля річки живуть в великих містах, то там ще приходять трошки навчені. Там. Ну, краще, набагато краще, коли дитина не навчена зовсім. Бо якщо батьки їх навчать, то потім приходиться переучувати. А переучувати це більше часу треба затратити. Дві медалі нагородив, нагородило місто за вірність справі. А так як я ж як спортсмен ще тренуюсь і виступаю на змаганнях. Даже от, от Полтава зараз новий басейн, там я його відмітив як золотий, тому що там чотири золотих медалі завоював в своїй віковій групі. Ой, перші дні дні, звісно, ну, басейн не працював. Деякий час басейн не працював. Конечно, було не то, що пасмурно на душі, а темно якось, незрозуміло. Ну, це перші два-три дні, а потім почалось прояснення. І десь через місяць нам дозволили плавати. Все.
Ну, це, мабуть, все життя. У мене тако, такий характер. Ось якщо, якщо я йду по вулиці, бачу людина попереду мене, обов'язково я должен перегнати її. От, навіть не, не спішу нікуди. На велосипеді теж. Ось бачу когось впереді, обов'язково треба перегнати. І от у мене такий ритм, і я не можу отак от просто сидіти, нічого не робити. А от е, і плаваю теж, плаваю три-чотири рази на тиждень. Багато не виходить, бо е, або на велосипеді треба надо п'ятдесят кілометрів проїхати за день, шістдесят, або ще щось. От. Одно тільки біг у мене, не люблю бігати. Хоча ось, бачите, оце футболка у мене триатлон. Я був і позатому році переможець України в триатлоні, і в рейтингу, і на самім, на самій гонці. Але плавання і велосипед гарно, а біг тяжко. Ось. Так що я більше часу приділяю. От ще така волшебная деталь – это дорога. Дорога вот это асфальт, и он влечет куда угодно. Бывает так, что еду, вот, ну, думаю, сейчас вот проеду двадцать километров и все. А потом думаю, топ, стоп, еще надо вот туда доехать, потом еще там повернуть туда. Проехал уже сорок два километра. Это хорошо, молодец.
А я або тільки правильне харчування?
Ну, э, насчет паління алкоголю, це я давно-давно вже, вже лет не палю вже років сорок, не, не вживаю алкоголю більше двадцяти років. Ось. А то, що поїсти, що хочеться їсти, то я їм. Не хочеться, не їм. От буває так, що от меду, от заставляють мене мед їсти. Я говорю, мене, мені не треба, не, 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 не питає мене організм. Або сало. Сало зимою їм, літом не буду їсти. Ну так, все, що требує організм, то я делаю. Нема таких мислей. Нема. У мене день народження у серпні. І в день народження я їду стільки, скільки мені років. В цьому році поїду сімдесят два кілометри. Я всім кажу, мені не сімдесят два роки, а сімдесят два кілометри. О. І, ну, думаю, років до ста двадцяти протягну. До ста двадцяти кілометрів. О.
Щоб війна закінчилась швидше. Це так напрягає, так напрягає. Це все ні смисла, нічого нема. І ще раз подякувати нашим Збройним силам. Тривожний час, незрозуміло, але ми віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!